Вітаю всіх! Сьогодні обзор мобільного телефона LG 1820 модель. Ось такий він покоцаний, кнопочний попав мені. Без батареї, без нічого, но з купою золота, позолоти та КМ безкорпусних, які містять платину, паладій. Ось так виглядає задня сторона телефона. Як бачимо, тут вже до грама золота. Зараз розберемо плату і глянемо на самій платі, що там ще є цінного. Ось так, друзі, зняв тільки верхню кришку. Тут бачимо екран. І коло екрана дуже багато позолоти. Зараз ще знімемо саму цю сіточку з кнопок і глянемо далі. Трошки він мене трахнув, цей телефон, но нічого. Розібрав я його повністю. Так, іде екран. Тут іде, бачимо, паладій. Тут, друзі, скрізь іде золото, бачимо. Дуже ще й хороше. Самі кнопки, чисте срібло, три дев'ятки, не магнітні. І сама плата. Плата офігеть, яка позолочена. Всі кнопки, все бачимо. І з іншого боку тут взагалі можна трохи уїхати мозгами, того що стільки позолоти в кнопочному телефоні, ще й LG, я, друзі, і золота не зустрічав. Тут під металом містяться безкорпусні КМ. Зараз ми його знімемо, побачимо деталі, які містять платину та паладій. Ось так зняв я ці кришечки. І, як бачимо, плата всіяна безкорпусними КМ-конденсаторами. От LG телефона я таке, друзі, не ожидав. Стільки золота і платини. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.